Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A. Ранок почався з поганих новин. В ніч проти шостого листопада окупанти завдали ракетного удару по Одесі. Постраждав Одеський національний художній музей. В історичній будівлі пошкоджено стіни, вибило шибки. На щастя, експонати дивом вціліли. А в самій Україні на бойове чергування стали додаткові системи NASAMS. За словами президента України Володимира Зеленського, це своєчасне посилення нашої П П О до зими. Кремлівські пропагандисти запустили фейкові відео із начебто зверненням головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, в яких він закликає до акцій непокори політичній владі та здійснення спроб заколоту. У Центрі протидії дезінформації підкреслюють, це чергова, причому досить груба спроба російських окупантів вести інформаційну війну проти України. У Житомирі жорстоко побили працівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це сталося на очах інших співробітників Т Ц К, які дали зловмисникові спокійно піти. Інцидент стався під час виконання воєнкомом службового завдання. Особу нападника встановили, порушено кримінальну справу. Україна продовжує знищувати флот окупантів. Цієї ночі представниками ГУР уражено безпілотниками два російські швидкісні десантні катери проєкту одинадцять сімсот сімдесят класу «Серна». Сталося це у селищі Чорноморське в окупованому Криму. Вартість одного такого катеру, за оцінками експертів, сягає близько одного мільйона євро. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.